Ось він! Ці оплески звучать для тебе! Секундомір працює. Василь, ми в тебе віримо! Все вийде! Ще, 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 бурхливіше! Є!
Очікував, що буде складно. Два рекорди на Гіннеса, які задавали найкращі спортсмени цього світу, і побити їх буквально за там півгодини – це видовище з непростих.
Щоби людина, ну принаймні на моїй пам'яті, за такий короткий період часу запланувала побити один гіннесівський, встановити інший і ще встановити два всеукраїнських рекорди. Такого, чесно кажучи, я не пригадую. Відеозаписи, це все буде ще аналізувати після цієї спроби, це ще буде аналізуватися експертними радами.